Новорічний, я б сказав так, без перебільшення, сюжет від наших кореспондентів Віталія Седюка і Марини Пономарьової. Дивіться уважно.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
У дитинстві на Новий рік він був гарненьким ведмежатком з підбитим оком, а вона у цей час перетворювалася на Мальвіну. Тепер вони подорослішали, але бажання перевдягатися на свята залишилося.
Той бік, мені вниз, зустрічаємось на касі.
Давай скромніше то.
Домов? Скромніше, значить скромніше, щоб практично було. Новий рік.
Це колеги-сніданківці Марина Пономарьова та Віталій Седюк. Пікантні новорічні вбрання вони вибирають одне для одного.
Що у вас є для чоловіків, для мого колеги Віталія Седюка?
Марина, як ви бачили, дівчина сором'язлива, але любить експериментувати.
Можно приобрести трусики. Не с мордашками, с рожками, носики, глазки даже.
Так.
Що це за звір?
Ну, скорее всего, летучая мышь.
<laughs> Карнавал.
Я бачу Марину ось в цьому костюмі, але я думаю, що це вже занадто відвертий костюм. Хоча...
Шортики стриптизера
Це теж для чоловіків?
для любимого.
Угу.
Це не знаю, чи Марині сподобається таке одягати. Майже нічого не одягати, я б сказав. Але головне взуття. Отак, щоб побачив і покохав.
Я хочу підібрати йому костюм Діда Мороза.
Костюма Деда Мороза уже нет, да? Мы можем вам предложить костюм Шрека.
Що там акція була, чи що?
Я не знаю, чи є знижки, але... Я оту примірочну, а ти сюди. Давай. Маріна, де костюм кішки?
Віталік, чесно, я хотіла, щоб в мене здійснилася на Новий рік моя мрія стати принцесою. А ти мені дуже подобаєшся.
Да? Гладіатор. Тільки що з Колізею.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.